Добрий ранок, Бусі. Я вже всі свої влоги розпочинаю з цього місця у дзеркалі. Дивіться, ми встали, поснідали, зібралися і мали йти до дідуся з бабусею нести тортик їм, те, що Наташа передала. Але зателефонувала мама і сказала, що вони поїхали в Саврань по справах. Але мого хлопця вже не зупинити. <laughs> Якщо він вже одягнутий і взутий, то нам треба йти. Тож ми йдемо в магазин. Ми такі з Миросиком топаємо, да, Мирончик? Топ-топ ножками. Котику. Кажи: "Привіт, Бусі". Привіт. Привіт. Та вже любиш пилюку робити, синок. Туди? Ну йди подивись. Іди. Я йду з тобою, не бійся. Давай викинемо сміття. Що там? Криничка, да? Гарна криничка. Та я тут, я ж біля тебе. Сядеш коло мене на лавочку? Давай. Бусь, ми зараз йдемо пішечком. Підемо в магазин, потім зайдемо, заберемо мами з папою наш велосипед великий там із сідалом Мирошкиним ззаді на багажнику. Та й поїдемо вже назад великом, бо я щось відчуваю, що Мирон назад захоче вже на руки мені вилазити. Але не знаю, як то буде, якщо ми зайдемо на подвір'я, а там нема дідуся з бабусею, ми не зайдемо в хату. Ну. Нема дідуся. Знаєш, де він? В Саврань поїхав. Машиною. Машиною діда, да. Бусі приїхали забрати велосипед наш і побачила гарний переходничок. <laughs> Ми як монголо-татари, все, що не так стоїть, ми все забираємо у мами з татом. І тут бджоли на каштану. Бусі, подивіться, у нас вже сусідів бузочок зацвів, і туди в нас мами теж зацвів, але його не видно. А тут подивіться, які букети, букети. Ми вже вдома, поки на розсадник не йду, бо достірується стірочка, хочу вивішити, а потім вже йти працювати. Але згадала, що хотіла зробити. Бусі, дістала москітки і зараз буду їх розпаковувати і вкладати в вікна, щоб на день відкривати вікна на провітрювання, щоб тепло заходило в хату. Бо так виходить, що в нас дуже холодна хата, не знаю, чого так, грубі стіни чи що, що вона не пускає тепло, і будемо так трошки грітися. Бусі, моїх батьків тут, де вкладається москітка, тут такі ось штучки ще є по бокам, що ти як в пазл вставляєш. А це вже типу нові вікна, і тут цих немає штучок. Зараз будемо дивитися, як це їх вставляти.
Не знаю, бусі, щось вона ні чорта не тримається, як це його тут встановлювати. Дивіться, якщо тако сильно по неї вдарити, вона може випасти. Я дуже люблю цього віддирати, зараз буду. Не знаю, як це воно буде, піду з іншої сторони попробую. Воно не тримається. Я ще піду з ванни зараз достану, бо ще впаде, розіб'ється. Що це за прикол? Я не знаю. Зараз буду дивитися, чи ніде ніяких деталей немає, щоб тут їх вставляти. Ну, таке щось, Буся. Все, бусечки, йду вивішувати стірку, не знаю, там, де вони стояли, і близько до них, де москітки стояли. Я продивилася, ніяких кріплень, нічого немає. Та я й пам'ятаю, що коли нам їх привезли, ми розпитували з Дімою за москітки, нам сказали, це просто так вкладаєте. Ми ще запитали, не випадають? Ні. Ну, на той момент, як вони такої вкладали, <laughs> наче вони не випадали, да? Час пройшов, скільки, рік уже, як вікна вставлені. Можливо, вони зсохлися, розсохлися, не знаю. Ну, вони випадають, вони зовсім не тримаються. Я буду в Саврані, зайду туди, в той охвіс, де ми замовляли вікна, і буду запитувати, <laughs> що нам робити, на шурупи їх брати, на гвозді шиферні ж, на що його чіпити? Це мій помічник в кепці, бо дуже таке сонечко світить, і в галошах. І що, бусі, починаємо? Идем, идем, идем. Я що кажу, що не йдем?
Мам.
А. Да, зайка. Так, бусі, вам тут нічого не буде понятно. Це лише я собі тако знаю, що це я зробила. <laughs> Дивіться, я пересадила всю коніку на купу і звідси, які були рослинки. І в мене лишилася одна смужка. Бачите, не висаджена. Зараз я сюди посадю отакий можжевельничок, лише маленький, молоденький. А потім у нас є два рядка повних теді. Ну як повних, бачите? Ось пропав.
Далі ось там десь пропав. І я буду забирати його з оцього куточка. Тут у нас шматочок. І оцей весь теді піде на заповнення пробілів. Вон пробільчик, да. Так, ось. Тут, слава Богу, є, он нема попереду. А тут я посаджу на оцьому стику, на ось цьому брабант ось такий. Тільки також манюнький. Та якось так. Але зараз, дивіться, я на ніч вмикала ось цю ділянку, щоб пересадити. Тобто вона намокла, все супер. А зараз буду вмикати ось цей, нехай поливається, щоб можна було тоді пересаджувати, щоб корінню не рвати. Обережно, обережно. Ні-ні, Миросик, давай кроксики легенькі, синочок. Кукусь. Помічники мої забрали Миросика, їхали дідулик з бабусею з Саврані і забрали його до себе. Я зараз висаджу і також побіжу до них. Ну, також це через годинки 2-3 буде. Заїхали вони до Руса з Ліною, забрали мені ще 4 смарагдика, зараз піду їх висаджу. Бо там, коли ми висаджували, трохи не вистачило до кінця. Все, що я зараз спочатку смарагдик висаджу, а потім беру тачку, завантажую його ялівцем, розкладаю ялівець і висаджую. Та-да! Бус буде вже сьогодні знову видзванювати кума, щоб приходив і косив мені. Вибираю зараз рівненькі, гарні, міцні ялівці на висадку. Кукусі. Бусі, я вже трошки, мабуть, загоріла. Вам не видно. А добре, що забрали Миросика, то я трошки підтягну цю всю роботку. Я вже висадила рядок можжевельника, пересадила ось цей рядочок. Зараз буду сюди виносити 27 можжевельничків, а брабант просто розкладу, мабуть. А потім вже буду висаджувати завтра або вечором. Думаю, завтра. Я не хочу болотом садити, болотом тяжко. Добре, коли земелька промочена, але не болото. То, мабуть, буду завтра. Бо Бобік щось трошки здох. От я загоріла, бусі. На дворі не жарко, вітер віє. Прямо дивіться, я ж в штанах, все. А щоб тако роздіватися до майки і шортів, то ні, бо холодно. А сонце лупаше так, дивіться. Оце дійсно така червона. Так, бусі висадила, по естетиці трошки зараз Неважно, <laughs> піде дощик чи полив включиться, вся земелька пропаде, все, дивіться. Зараз тут увімкнений полив, і мені треба ось тут виставити брабант, розкласти. Є, ось, розклала. Залишилось висадити. Так, тут у нас що? Тут у нас все джіго, джіго, джіго. Ось тут треба буде погратися. Дуже багато брабанда лягло, треба буде піднімати. Господи, каплю розтягнути. Де сухарики? Вон, дивіться, вон сухарик бачу. Вон. Пересаджувати, міняти на щось здоровеньке. Потім, після цього всього. Як я, ну тут фігня, тут взагалі мені нема що робити. А ось бусь поле кульбабки. Там десь є самшит, наприклад. Ось, наприклад, ось. Оце мені всплошну вставати, рвати. Да, отако. Представляєте? Ніби небагато, да? Тут тільки два рядочка. Ні, три. Один, два, три, три. Але роботка є. Ну, я її не боюся. Я не знаю, я щось більше боялася висадки, чим розчищувати самшит. Рвати то таке, садити важче мені. Так, бусі, а ось, а ось. І викосена діляночка. Подивіться. Мені це ще все <laughs> обробити і засадити. Наступне, що ми будемо робити, мабуть, горати, дискувати, культивірувати, а потім вже фрезою заходити. Щоб тут мені було м'ягенько, щоб я тут садила і було тільки одне задоволення. Зараз переносю хатинку, якщо кум прийде косити, щоб він її не заляпав цією травою, бо вона тоді, коли розлітається, коли він її скошує, вона ж там з таким розмахом розлітається і вона липне до всього. Я не хочу, щоб Мирошкина хатинка з іграшками були грязні. Добрий день. Я така трошки замурзала. Я ніби така схудла, вам не здається, бусі? У мене немає ваг, зараз я вдома мами зважусь обов'язково. Дивіться. Красунечка. Нігті, бусі. Я у ванну. Ой. А вам видно мій загар? Йолки-палки. Таке ніби я кудись збиралась, да? Хазяйка закинула ще одну стірку. Дивіться, вже тако на людину похожа, чистенька, пахуча, вмита. Все, їду забирати свого козачка. Надіюсь, він там не заморив дідуся. Тап-тап-тап. Тара-та-та-та-тап.
Детський сад. І Мирон на горі. Дівчат, травневка. У нас на розсаднику.
По Даніках, Даніки теж можуть бути.
Дивіться, дивіться, дівчата приїхали, а той мужчина з хати не виходить. Мирось, виходь до дівчаток. Ти соромишся? Вже Іні показала і спитала, чи в них така. В них сказали, що в них не така зовсім москітка. Мабуть, вікна в нас різних фірм. Зараз ще кума запитаю. Все, бусі, кум викосив, ляпота. Дивіться, бусі. Подивіться. Викосено. У нас зараз запах на подвір'ї, то як наче січкарнею люцерку посікли. Хто це тут хрумає?
Я.
У нас весела компанія. Твій, твій, ніхто не видирає. Кукусі. На сьогодні робота завершена. У нас в планах повечеряти, покупатись і лягти спати. А завтра новий день, нова робота. Ну як, робота та сама, просто з новими рослинками. Знову буде пересадка, а як уже справлюся з пересадкою, то буду заходити в самшитик і рвати бурянчики. Хтось там прибіг.
Ма, ще вітамінку.
Ще вітамінку? А скажи Мирон.
Миро, ма, ще.
Поросюк.
Ма, ще
Я дам, ти тільки скажи поросюк.
Поросюк.
Молодець! З кожним днем у нас новенькі досягнення і збільшується словниковий запас Мирошки.
Ма, ще вітамінку.
А. Ще вітамінку. Ну, зараз, напевно, тільки я його розумію.
Ма, ще вітамінку.
І ще вітамінки, все даю. Бусь. Дякую, що були зі мною. Я надіюсь, ви не втомилися. Бо я так наче як трошки. Але нічого, нічого, все буде потрішки-потрішки. Слава Богу, що приїхав кум, викосив мені, робота робиться, і наче так гарно, і на подвір'ї, наче хтось живе, <laughs> а не ліс дрімучий. На, зайчик. Ну, тоді що? Тоді до завтра. Набирайтеся сил, бо завтра нам ще багато роботи робити. Все, бусі, цілую, люблю. Ваша Зава. А, стоп, стоп! Велике, велике вам дякую. Особисто від мене, не знаю, Наташа ще вам там не повідписувала, бо вона трошки зайнята. А від мене за те, що ви мене послухались. Боже, так багато теплих, класних привітань для Наташі. Мені дуже приємно, що ви в мене такі щирі, добрі і слухняні. Я вас попросила, а ви такі бац і всі написали. Я в шоці. Я в великому шоці. Ну, це вже точно. Бусічки, до завтра. Муа.